Я учень 9 В класу, Балагуш Арсен, і беру участь у конкурсі творів "Якщо я був би директором ШГП". До вашої уваги вірш з одноіменною назвою "Якщо я був би директором ШГП", який ми написали разом з моїм класним керівником Полушкіною Наталією Павлівною. Якщо я був би директором, директором ліцею, то я б завжди із радістю ходив би на роботу. Дитячий сміх та гомін вважав би нагородою, а дзвоники уроків щасливою нагодою. Нагодою сьогодні провести шлях до знань, до музики і до співів, а ще й до питань. О 8 ранку був би я вранці на роботі, щоб всіх дітей зустріти та виявить турботу. Лунає дзвоник гучно, і учні миттю в клас, а я йду по школі, щоб тут навести лад. Але зі мною спокій, бо впевнений я в тому, що всі мої колеги вже раду дали втому. Повсюди чисто, світло, заходжу в восьмий клас, відчути особисто занять навчальний стан. Талановиті діти повсюди й навкруги, і впевнено крокують по мапі знань всі. Олімпіади, конкурси, найкращі ми, весь час, і радість переповнює, і гордість повсякчас. Радію я досягненням, досягненням дітей, які прославляють, впевнено, найкращий наш ліцей. Ми переможемо, вистоїм, зустрінемось усі. У нашій школі лідерів засяють зірки всі. Дякую вам за увагу.